Високі нотки натхнення, глибина творчого пориву та прагнення бачити довколишній світ прекрасним і гармонійним. Ці імпульси випромінює практично кожен доробок експозиції виставки, яка відкрилась в арт-галереї Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля. Виставка унікальна тим, що автори художніх полотен та фотографій – студенти та викладачі університету. Всього представлено понад 100 робіт.
Самый разнообразный круг авторов – это студенты. Мне очень приятно, что студенты-первокурсники откликнулись на призыв, значит, если они, так сказать, что-то умеют делать, то есть писать акварели, или вышивать, или фотографировать, чтобы они, так сказать, могли представить эти работы на выставку. И первокурсники, особенно студенты-психологи, филологи, экономика предприятия, они представили свои работы. Вот мы можем потом посмотреть. Преподаватели, традиционно преподаватели у нас уже несколько раз выставляются.
Студентка четвертого курсу Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля Ксенія Савіна вже втретє виставляє свої творчі доробки. Ксенія – майбутній перекладач, але поглиблене вивчення іноземних мов дівчина поєднує з мистецтвом. На виставці наразі експонується 11 робіт студентки.
То, что меня впечатляло на протяжении всего этого периода, я изображала на своих работах. Вот, например, полет аистов, если видите. Также Ялтинская набережная. Меня вдохновляет, наверное, то, что мои работы увидят люди, и я думаю, что им очень понравится. И они также будут вдохновлены мною на совершение каких-то очень хороших дел или сотворение своих работ.
Одна із робіт студентки Вікторії Зеленської здобула перемогу на всеукраїнському конкурсі. Наразі ця світлина є експонатом виставки. Є тут і малюнки дітей, які в майбутньому теж мріють стати студентами Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля. Картини дорослих авторів приваблюють своєю енергетикою та неймовірною яскравістю кольорів.
Когда-то мне приснилась вот радуга, и я поняла, что надо использовать радужные цвета. И вот поэтому мои все вот работы, они состоят вот из этих радужных цветов. Здесь нет черных, нет темных цветов, коричневых там, допустим. А вот хочется именно радость людям принести.
Серед картин та світлин, які експонуються на виставці, є й космічна тематика. У творчих доробках гра лише двох кольорів – чорного та білого, в яких автор вклав всю свою глибину мистецького пориву.
Впервые у нас есть такое оригинальное художественное воплощение очень красивой идеи, мысли. Это Маргарита Николаевна Фисун, доцент кафедры маркетинга, создала триптих на таком черном фоне, вывязаны такие фигурочки всевозможные, которые обозначают очень интересные вещи.
Одна з композицій «Ангел прилетів». По задуму автора, прилетів він до нашого міста. Ангел – це завжди втілення світла і добра. І щоб його відчути, потрібно відкрити своє серце і подивитися на довколишній світ через призму мистецтва. Валентина Денисова, Ростислав Мілов, «Об'єктив», 27 канал.